Я зараз вам розкажу, наприклад, чому скільки крові. Розпад Росії. Вийшла інформація, що він працює дуже із темною, чорними душами. І хочу вам ці таємниці розказати, наприклад, як духовно Путін веде свою війну. Це починається декілька років тому. Я спрацював з однією екстрасенскою, і ми постаралися дойти до духовних майстрів, тих, які співпрацюють з Володимиром Путіном. І це ми робили на початок дві тисячі чотирнадцятого року, де я старався зрозуміти, наприклад, духовно, хто це був Володимир Путін. Які інформації вийшли? Вийшли інформації, що він працює дуже із темною, чорними душами. Відносно свого розвиття він з ними зробив такі угоди, де вони йому дають силу, вони йому дають гроші, вони йому дають славу, а він їх кормить кров'ю, він їм кормить негараздами. І це почалося навіть з його першого прибуття, де він розбомбив оцих квартир, щоби спричинити, спровокувати, щоб люди для нього голосували, бо, як ви самі знаєте, ніхто про Путіна не знав, і тільки одинадцять відсотків людей, які його хотіли. А він побудував свою цілу кар'єру на крові. Ну і як це реагується на українську війну? Ну, наприклад, я, як дивлячись новини, дивлюся про оцих дітей, закатованих цивільних, і оцих полонених, яких вони не хочуть годувати. І думаю, де є ваше серце? Але це все, це є частина, як він духовно веде війну. Він цю війну почав, тому що у його духовному розпорядженні, у цих духовних, наприклад, де він веде свої сеанси і зустрічі, він зрозумів, що він має годувати оцих нечистих сил, оцих чорних сил кров'ю, негараздами і просто чорнотою. І що він почав? Він почав війну із Україною. Як це розвивається і чому воно підлягає, наприклад, цих духовних питань? Ну, наприклад, якщо ви зауважите, він зруйнував цілком Маріуполь, понад сто тисяч людей згибли цілком. І це підлягає і підтримує його духовні мантру, духовну взаєморозуміння, яку він сходився із, сказати правду, дьяволом. І тоді, як його солдати поводяться? В кожному населеному пункті вони ведуть катування. А це, що це робить, є воно спонукає таке розвиття цих негараздів, оцього чорної душевної енергії, які дьявол споживає, або, наприклад, ці негаразди споживають. Вони потребують це, щоб вони розвивалися. Але що є наша відповідь, як українці, до цього? Наша відповідь має бути сила і світло. І ми маємо до цього підходити, наприклад, як один кулак, одна родина, одна сім'я з любов'ю. Де ми з любов'ю Їх, грубо кажучи, знищуємо, радимо їм звертатися і відходити від земель. Ми з любов'ю всі землі розмінуємо, де ми з повагою, любов'ю навіть оці місця катування муситься просто забрати ту енергію звідти. І, наприклад, він не тільки їсть енергію інших країн, як він думаючи, що він поневолить український народ, розгнівує український народ, получить оцю чорну силу, чорну душевну силу від цієї розлиття крові в Україні. Але коли це зупиниться, оці договори, які він має з чорною силою, не зупиняться. Вони підуть на Росію. І ця потреба для крові буде спонукати розпад Росії. І ви побачите, як вони набагато гірше почнуть ставитися один до одного, ніж ви коли бачили, як вони ставилися до України. То зрозумійте одне, ми маємо бути і піднімати наші вібрації. Ми маємо не впадати у цей негатив, який вони спонукають, а ми самі маємо бути воїни світла, піднімати наші вібрації, нормально ставитися до їхніх полонених, нормально їх знищувати з наших земель і нормально зробити Україною вільною і розвинутою. І так ми, як воїни світла, зможемо закрити цю тему і закрити оцю темряву, яка прийшла на українські землі.